Тобі подарував чоловік закрутку?
Ну, ти мене за больне зараз це схватила.
Як можна дарувати подарунки, які не заходять? Телефон не того кольору, якого я хотіла. Типа прикол.
А білий потім подарував.
Да, чи не він просто.
Що приносить усе мамонта додому своїми ручками.
Мамонта додому. Своїм тілом, своїм ротиком це зробити.
<laughs> Женя! Всім привіт! Ви на каналі HelloHelen, і ми сьогодні розбираємо ТОП-5 подарунків для чоловіка на Новий рік. Жень, давай почнемо з того, який самий отвратительний подарунок тобі подарували до Нового року?
До Нового року можна просто самий такий отвратительний, без Нового року.
Давай, ну давай.
Ну, я, наприклад, не вмію їздити на велосипеді, і мене це зовсім <laughs> не прельщає. Але один раз мені чоловік подарував дуже дорогий, дуже крутий канадський шосейний велик, на якому навіть сидіти не можна було, бо там була така сідушечка, що все натирало, і ще до того я ж не вмію їздити на велосипеді. Розумієш, да?
Да, капець.
Як можна дарувати подарунки, які не заходять? От я потім він мені там дарував ще якісь речі, ну, типа там телефон не того кольору, якого я хотіла.
А що ти сказала?
Я сказала, що я не приймаю цей подарунок. Дякую, але я не приймаю. І так я роблю по сей день. І я думаю, що це дуже нормально. Отримувати лише те, що ти хочеш.
Тобто сірий колір айфона не підходить, тільки золотий чи білий, да?
Ні, я хотіла такий. Я хотіла білий.
Що він не забив той сірий?
Я не прийняла його, ні. Ну, він трошки нервував, да. У нього ще й нога була зломана тоді, він в гіпсі був, він і так хотів зробити, типу, прикол.
Ну, а білий потім подарував?
Да, чи не він просто. <laughs> Не пам'ятаю, це було давно, це мені було 24 роки.
Блін. Боже, жесть. Просто жесть. Окей. Добре, давай розглянемо ТОП-5 подарунків.
Подожди, а тобі який дарували саме нелепий подарок?
Ну, ти мене за больне зараз це схватила. Блін, ну була в мене якось під Новий рік закрутка для консервації. Я жодної банки в своєму житті не закрила.
Тобі подарував чоловік закрутку?
Не чоловік, свекров подарувала, ну я, бляха, не жодної банки за всі сімейне життя, за, блін, скільки, 13 років я жодного разу не...
Я зрозуміла.
Ну, я не вмію. Ну, я не для цього створена.
Не для цього мама квіточку ростила.
Ну, то ладно. Так, і так, ТОП-5 подарунків. Що подарувати чоловіку? От що б ти подарувала?
Ну, якщо щось можна зробити таке, що дуже буде врізатися в емоційну пам'ять, це те, що ти можеш зробити сама своїми руками.
Це саме цінне.
Це ну, типа адвент-календар. Просто робиш там, наприклад, на 10 або на 30 днів. Знаєте, як от об'явлення сриваєш там з номерочком телефона, там просто пишеш цифри 1, 2, 3, 4, там 1 там, січня, 2 січня. І кожен цей квиточок на ісполнення желаний. Наприклад, сьогодні він хоче борщ, завтра він хоче піти з друзями кудись, післязавтра він хоче, щоб ти йому станцювала якийсь восточний танець. Потім він хоче ще щось, якийсь еротичний масаж, ну що завгодно, і ти будеш...
Ванна удвох, зацілувати.
Він сам обирає, що він хоче.
Ага. Тобто не прописувати там.
Ну, хочеш... Ні, є різні варіанти. Можеш ти написати там, наприклад, Оральний секс, еротичний масаж, ще щось, ще щось.
Угу. О, це вже цікавіше. Ну, це вже нормальний подарунок.
І він вибирає, що він і вже які ізрозходував желання, які ще залишилися.
Круть, круть, круть.
Або просто 30 бажань, наприклад, які ти будеш виконувати.
Так, другий подарунок на Новий рік для чоловіка. Мастхевчик якийсь.
Термобілизна. Хай він своє тримає в теплі.
Ти знаєш, що дуже сильно підігрівати не можна. Тобто, ну, на морозі, звичайно, щоб все було в теплі, но дуже підігрівати це, в общем, не окей для сперматозоїдів.
Ну, хай буде термобілизна, це дуже доречна штука.
Ну да, це краще, ніж він там, бідняга, підмерзає, потім прийшов і все нафіг відморозив, і сосулі такі лежать. Так, що ще можна подарувати на Новий рік? Що б я подарувала своєму комп 100%? О, це ти класна ідея. Блін, ну мій чоловік не факт, що він подивиться цей випуск. Комп подарую 100%, тому що для роботи йому там ще більше, щоб пам'яті було. Це просто ти молодець. От зараз ти молодець. Зараз?
Дивись, із тих подарунків, що ти ще можеш сама подарувати, нематеріальне, це те, що ти вмієш краще за все у цьому житті, це робити еротичний масаж.
Я думаю, що він вже дуже збалований в мене еротичним масажем. Мені кажеться, що от для, ладно, не для мого чоловіка, що ми мого обсуждаємо? Давайте, що подарувати вашому чоловіку? Дивіться, дуже крутезний ще подарунок буде. Ми за що чоловіків обожнюємо? За їхні що? Достіження! За те, що він приходить, він такий от альфа у тебе, да? За те, що він там каже, я то зробив, я те, і отам зділка у мене, отам усьо. І що, приносить усе мамонта додому на холодильничок ложе, да?
Мамонта додому.
Вот. Щоб я подарувала, а ну дай мені, там в сумочці у мене лежить вже подарунок готовий. Я би подарувала 100-доларові банкноти в одному флакончику. Easy money, легкі гроші and fast love, швидке кохання. Дівчата, про цей парфум мріє кожен чоловік, тому що пахнути на роботі доларами, да, це успіх.
Успіхом.
Це успіх пахнути успіхом. І це круто для чоловіків. І він сам не буде розуміти, а якого дідька в нього і контракти, у нього грошики. Ну, звичайно, він це все приносить тобі, дорогенька, одарює тебе подарунками. Ну, ти знаєш,
І все ж ти дуже скромно зараз говориш, тому що п'ятий подарунок, я наголошую, це те, що ти можеш зробити своїми ручками, своїм тілом, своїм ротиком.
своїми ручками.
Це зробити еротичний масаж, який ми зняли спеціально для вас.
<laughs>
На Ютубі вже є цей ролик, ви можете просто переглянути. Це такий кришозносний подарунок для чоловіка, який він запам'ятає на все життя. А якщо ви ще рядом десь будете запалювати свічечку від HelloHelen, знаєте, і якорити на цей еротичний масаж ароматом, то це просто ви кришозносна жінка. А Лена у нас має чорний пояс по еротичному масажу, коуч, <laughs> тренер, <laughs> заслужена масажистка всієї України.
Женя! Артистка, да?
Тож я думаю, що, ну дивись, 5 подарунків. Що там перше ми говорили?
Адвент-календар з бажаннями, які ти будеш виконувати.
Термобілизна.
Дуже жіночна, термобілизна, комп, парфум і еротичний масаж, який просто завершує все це як квіточка, як вішенка на тортику. З вами були божевільні HelloHelen.
З вами були божевільні HelloHelen зі своїми странненькими рубриками, але ми то знаємо, що про що ми говоримо, тому що всі наші рекомендації, які ви втілюєте у життя, працюють тільки на вас. Підписуйся, став питаннячка, що б ти хотіла послухати наступного разу, колокольчик, сердечко для нашого сердечка. І чекаємо на перегляди тебе у наших слідуючих випусках.
І пишіть в коментарях, як ваші чоловіки відреагували на еротичний масаж, адвент-календар, парфум або інші подарунки.